двадцять другого вересня кіровоградці відзначали День міста. Першим краян зі святом привітав лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Люди дивувалися енергійності свободівця. Ще вчора вночі він дебатував у столиці із Королевською, а вже з самого ранку проводить віче у їхньому місті. У спілкуванні з громадою Знам'янки до Олега Тягнибока долучився відомий історик, дослідник Холодного Яру Роман Коваль. Разом вони представили мешканцям Знам'янки єдиного кандидата від опозиції у сто другому окрузі свободівця Сергія Василюка. Представляючи кандидата від націоналістів, лідера знаного рок-гурту «Тінь сонця» Роман Коваль відзначив, Сергій Василюк не щойно з'явився в тутешніх місцях. Вже більше п'яти років він відновлює національну пам'ять краян, ініціює громадські заходи на Кіровоградщині та Черкащині.
Свобода на чолі з Олегом Тягнибоком подарувала нам щасливу альтернативу, щасливу нагоду проголосувати за тих, кого ми хочемо. Так, свобода – це ті, кого ми хочемо у владі.
Сергій Василюк підтвердив, з краєм він зріднився і хотів би тут залишитися і після обрання до Верховної Ради.
Місяць тут живу, навіть більше, і я щиро закохався в цей край, що не хочу полишати наш сто другий округ. І е, після виборів, можливо, я залишуся тут і буду представляти, е, буду, власне, народним депутатом е, у Верховній Раді, який все-таки живе на своєму окрузі.
Знам'янці поділилися зі свободівцями своїм болем. Місто залізничників може перетворитися на місто безробітних. Місцеве відділення залізниці збираються ліквідувати. Націоналісти неодноразово скеровували заяви до відповідного міністерства, однак чиновницький апарат у центрі все росте, а штат працівників Знам'янського відділення та їхні зарплати скорочують. Олег Тягнибок зазначив, що своя Знам'янка є чи не в кожній області, адже влада готує черговий етап розбазарювання стратегічних ресурсів держави, цього разу транспортних. Свобода наголошує, стратегічні підприємства, у тому числі Укрзалізниця та все її майно, має бути збережено у державній власності. Тоді йтиметься не про так звану оптимізацію чи то пак ліквідацію відділень залізниці, а про розширення та модернізацію. Мешканці Світловодська, яких на зустріч зі свободівцями в будинку культури зібралося кількасот, також мають свою гостру проблему. Колись місто працювало наповну, тут було сконцентровано потужні заводи військово-промислового комплексу. Нині вони стоять, а містяни змушені поневірятися у пошуках роботи. Однак люди не втрачають віри. Разом зі свободою переконані, українці заживуть гідно, коли оберуть українську владу.